Самокат Тетяна Павлінчук. Був теплий літній день. Дмитрик довго ганяв свого самоката. Їздити йому вже набридло, і він навіть був готовий десь цього самоката залишити. Але ж свої речі, мабуть, краще не розкидати і не губити. Тим більше, що мама, виходячи з ним на прогулянку, погодилася тільки на те, що Дмитрик відповідатиме за свого двоколісного друга сам. «Я його за тобою не носитиму», – рішуче сказала мама. Ну що ж, нехай так. Раз він єдиний власник самоката, його водій і керманич, то Дмитрик під'їжджав і підкочував на самокаті скрізь, куди йому хотілося. Бо й справді, хіба водії автомобілів чи велосипедів, мотоциклів, скутерів, скейтів, капітани кораблів чи літаків залишають свої машини скрізь, де попало, досхочу накатавшись? Ні. Тож Дмитрик зрозумів, що він повинен відчути всі переваги і незручності того, що тобі щось належить, і ти за цю річ відповідаєш. Потрібно було тільки уважно дивитися, щоб не наїхати на доріжці на тьотю з дитячим візочком чи малюка, який тільки вчиться ходити і просто біжить, і біжить, і біжить без зупину. Треба було зважати, щоб не заскочити на клумбу з квітами і не в'їхати в дерево, пропускати бабусь і дідусів із паличками, а ще притишувати хід біля собак, бо собаки часом любили пускатися вслід за самокатом і гавкати. Собак Дмитрик боявся. Нічого, нічого, коли він виросте, у нього буде найбільший собака в світі, і тоді всі побачать, що й він їх теж не боїться. Раптом Дмитрик побачив, що назустріч йому на великому, о диво, великому зеленому самокаті їде дорослий дядько. Самокат мчав, ні, він летів на швидкості, віртуозно звиваючись на стежці, щоб об'їхати перехожих. А коли їх попереду було забагато, то голосно дзеленчав. Дядько стояв на самокаті двома ногами. «Оце так сила!» – подумав Дмитрик. «Якщо він один раз відштовхнувся і їде так далеко і швидко. Не те, що я відштовхуюся раз у раз однією ногою, щоб штовхати самокат і проїжджаю зовсім небагато».
Дядько був великий, а на самокаті, що летить, здавався ще більшим. Ці дорослі, думав Дмитрик далі незадоволено, вже забрали собі навіть наші дитячі самокати. А може, я теж так зможу? Дмитрик осмілів, зиркнув на маму, що читала книжку неподалік на лавці, розвернув свій самокат у протилежний бік і рушив услід за дядьком. Дорослий дядько на дорослому самокаті давно вже помчав уперед, і хлопчик його не бачив. Але ж він помітив, куди той дядько поїхав, тож і собі розігнався за ним. Дмитрик летів так швидко, так стрімко, що квіти на клумбах мерехтіли різними кольорами й ставали якимось одним кольором. Малюки, дівчатка й хлопчики, одним малюком, а собаки одним собакою, у якому злився і колір шерсті, і розмір, і гавкіт, і біг усіх зустрічних собак. Дмитриків самокат не міг дзеленчати так голосно, як той, яким кермував дядько. Зате у нього підсвічувалися колеса малиновим і жовтим кольорами. От. Його самокат так розігнався, що хлопчик не помітив, коли закінчилася паркова стежка для пішоходів і почалася вулиця, дорога, якою їхали машини. Дмитрик зіскочив з хідника на дорогу і почав зупиняти самокат на швидкості. Навколо нього завищали машини і почали різко зупинятися. Перехожі заойкали, а до хлопчика вже біг поліцейський, який стежив за порядком у парку. Поліцейський підбіг до Дмитрика, підняв його самокат, узяв хлопчика за руку і вивів на тротуар. «Ти цілий?» – запитав. «Злякався?» «Ага», – кивнув головою Дмитрик, відповідаючи на два запитання одразу. «А що ж це ти виїхав на проїжджу частину?» – запитав поліцейський. «А це не я», – відповів Дмитрик. «Це самокат. Він же сам їде, розумієте? Він так і називається – самокат. Сам котиться». «А у тебе є дозвіл на те, щоб керувати таким транспортним засобом?» Поліцейський чомусь посуворішав. «Який дозвіл?» «Це мій самокат. Я за нього відповідаю, я на ньому і їжджу». Ні, хлопче, так не буває». Поліцейський взяв Дмитрика за руку і підвів до дороги, якою вже знову відновили рух машини.
Хочеш бути дорослим, то вмій і співпрацювати з дорослими. Ти відповідаєш не тільки за свою машинку, а й за своє життя і здоров'я. А ще за життя і здоров'я і спокій тих, хто поруч з тобою. Що було б, якби на тебе наїхала машина? Давно розбивав коліна? Дмитрик згадав, що недавно, і було це неприємно так. Бачиш, кожен водій у машині уважно дивиться на дорогу, пильнує, як змінюється світло світлофора. Він зменшує швидкість перед пішохідним переходом, тому тобі й пощастило, що ти не опинився під колесами. Ти теж водій, ти керуєш своїм самокатом, ти ним, а не він тобою. Тож давай домовимося, що ти не будеш змушувати самокат летіти на швидкості, до якої він іще не доріс. І їздитимеш тільки на тротуарі, і зважатимеш на тих, хто по ньому йде. Добре, Дмитрикові сподобалося, що сам поліцейський, який стежить тут за порядком, отак із ним розмовляє. А покатаєте мене на своїй машині? Не можу, зараз я на роботі. До речі, а де твоя мама? Дмитрик закрутив головою, бо від того, що сталося, він забув, із якого боку приїхав. Ти їхав звідти, показав йому напрямок поліцейський. Дякую, вигукнув Дмитрик. Він уже оговтався, тож знову розвернув свій самокат, який тепер повинен був його слухатися, і потихеньку покотився на знайомий йому дитячий майданчик.